Привіт! Ми продовжуємо вивчати новинку цього року CLAAS TRION, і сьогодні ми присвячуємо випуск управлінню комбайнами. Перед переглядом цього відео підпишіться на наш YouTube, натисніть лайк та залиште коментар наприкінці відео, якщо у вас є питання чи пропозиції. Давайте разом виводити український YouTube та українських авторів на високий рівень. Заздалегідь дякуємо. Управління здійснюється інтуїтивно, зрозумілим чином і не вимагає спеціальної підготовки. Це означає, що навіть нові співробітники здатні керувати trion за короткий час. У цьому важливу роль грає CEBIS. Ця система є постачальником інформації, засобом оптимізації продуктивності та вирішення проблем. Перше. CEBIS із сенсорним екраном. Торкання сенсорного екрану і CEBIS миттєво реагує. Ви отримуєте прямий доступ до всіх функцій машини під час руху по полю та дорозі, а також до всіх модулів системи допомоги механізатору CEMOS Automatic. Друге. Поворотно-натискний перемикач CEBIS. Використовуйте поворотні перемикачі, кнопку Escape та кнопки обраних функцій для безпечної навігації на панелі керування CEBIS під час руху по нерівній місцевості, наприклад, для регулювання частоти обертання молотильного барабана. Третє. Пряме керування за допомогою перемикачів. Заданими основними функціями можна керувати безпосередньо за допомогою призначених перемикачів, наприклад, щоб відрегулювати зазор решета або частоту обертання вентилятора. Четверте. Керування вибраним C-Motion. Сім налаштувань можна запрограмувати у CEBIS як обраних і викликати за допомогою клавішного перемикача на важелі керування C-Motion. Ваша рука виконує навігацію інтуїтивно, ваш погляд залишається зосередженим на приставці. Компанія CLAAS як виробник і ви як користувач маєте дуже вагомі причини для оцифрування машин, а саме три. Ми хочемо зробити роботу механізаторів більш безпечною, а процес збирання більш ефективним і знизити ваші витрати. Наприклад, за допомогою самонавчених систем допомоги механізатору, таких як CEMOS Automatic або систем автопілота, які працюють з точністю до сантиметра. Для максимального використання можливостей машин CLAAS ми пропонуємо різні модулі для об'єднання машин та підприємств у мережу. Від картування врожайності, координування парку машин до безперервного документування робочих даних та даних про врожайність. CEMOS Automatic суттєво полегшує роботу механізатора. Виберіть відповідні модулі від базової до повної версії. Більш точна та ефективна робота в полі. Laser Pilot або джі пі ес Pilot CEMIS тисяча двісті зводять до мінімуму кількість переїздів з точністю до двох з половиною сантиметрів.
Telematics, автоматичне документування, CLAAS A P I та Data Connect надають всі можливості для збору та обробки даних. Активний регулятор швидкості або система обмолоту, що самоналаштовується, допомагають підвищити продуктивність, якість зерна і комфорт. CEMOS Automatic – це система допомоги механізатору, що самонавчається. Її автоматичні функції постійно та активно допомагають механізатору протягом усієї роботи. На основі агрономічних цілей, таких як якість зерна, якість обмолоту, чистота, якість соломи та продуктивність, система перевіряє датчики та налаштування і оптимізує trion під час роботи до досягнення технічних меж продуктивності. CEMOS Automatic – це модульна система допомоги механізатору, що самонавчається. Виберіть із цього модуля функції, які найкраще підходять для вашого підприємства. Наприклад, Cruise Pilot та AutoSlope є економічними базовими версіями. Таким чином, trion оснащений не тільки розумною системою регулювання руху вперед. Він автоматично регулює частоту обертання вентилятора, щоб система очищення зерна працювала без втрат на пересіченій місцевості. Або оберіть повну версію CEMOS Automatic і дайте машині самостійно оптимізувати роботу системи обмолоту та системи сепарації. Це забезпечить високу продуктивність, чисте зерно та низьку витрату палива. AutoCrop Flow визначає пікові навантаження. AutoCrop Flow безперервно контролює частоту обертання системи обмолоту, системи сепарації залишкового зерна та двигуна. При перевищенні заданої межі прослизання система автоматично ініціює заходи щодо запобігання попаданню в машину більшої кількості рослинної маси. Це дозволяє уникнути простоїв через забруднення, пошкодження або перевантаження. AutoSlope виконує очищення на схилах. Горбисті поля є проблемою для очищення зерна. При русі вгору схилом частоту обертання вентилятора необхідно зменшити, а під час руху вниз – збільшити. AutoSlope полегшує роботу механізатора, керуючи частотою обертання вентилятора залежно від поздовжнього нахилу. Підвищення продуктивності та зниження втрат зерна під час роботи на схилі. Продуктивність очищення завжди залишається стабільною. Потік рослинної маси в системі очищення підтримується. CEMOS Auto Cleaning. Система CEMOS Auto Cleaning автоматично регулює очищення за допомогою таких параметрів, як частота обертання вентилятора, зазори верхніх та нижніх решіт. У фоновому режимі ця система постійно тестує різні параметри оптимізації продуктивності. CEMOS Auto Cleaning негайно реагує на зміну таких параметрів, як врожайність, якість зерна, продуктивність або вологість. CEMOS Auto Threshing. Ця система підвищує продуктивність систем обмолоту та сепарації. Вона автоматично регулює зазор дек та частоту обертання молотильного барабана. Регулювання всіх основних опцій для оптимізації продуктивності виконується у фоновому режимі. Базу даних надають численні датчики у машині. Cruise Pilot регулює темп.
Оптимальна швидкість збирання підвищує ефективність кампанії. Круїз Pilot автоматично регулює її залежно від навантаження двигуна. Можна вибрати одну із трьох стратегій. Максимальна продуктивність із контролем втрат. Машина завжди виконує прибирання з максимальною продуктивністю. Постійна продуктивність. Однакове завантаження всіх агрегатів навіть за умов, що змінюються. Темпомет. Робота з постійною швидкістю збирання. Ну і в завершенні цієї теми давайте не забувати, що кабіна комбайнів клаас, і в тому числі моделі trion, це окремий вид мистецтва. Вам або вашим співробітникам буде зручно працювати, і це дуже важливий фактор. Дякуємо за увагу і до зустрічі!